Всім доброго дня! Сьогодні отримала заготовки від торгової марки «Золота Підкова». Покажу вам ось таке совенятко з книжкою і є ще ось таке з кавою з цієї ж серії. Ці заготовки дві під замовлення. І рушничок також під замовлення. Всі інші залишаються в наявності. Дитячі рушнички на щільному шовку. Як бачите, він досить цупкий, не потребує підклеювання флізеліном. Ось такий рожевий, вони ще є в блакитному кольорі. Так, більші рушнички йдуть на габардині, вже з флізеліном. Ну, так як звичайні заготовки. Ластів, з ластівкою. І картини. Картини на щільному шовку. Така дама в капелюсі. Така ж серія, тільки блондинка. Соковиті херсонські кавуни. Це новинка, такі нарцизи весняні, волошки. І ось така мила дівчинка з собачкою. Чекаю ваші замовлення.